Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і зараз я знаходжусь у Львові на вулиці Городоцького, сто сімдесят чотири. Саме за цією адресою знаходився Львівський мотозавод. І оце адміністративна будівля, де сиділи конструктори і розробляли ті самі знамениті львівські мопеди Карпати та Верховина. Зараз тут, як бачите, нічого вже немає, все здається в оренду. Є тільки магазин якихось китайських велосипедів та мотоциклів, але пам'ять, і колись саме в цій будівлі знаходився музей Львівського мотозаводу. Я обіцяв вам, що музей ми відновимо, він буде в новому місці. І тепер я можу сказати, де це. Це в Києві, на лівому березі, відкрилась виставкова зала української мото- та велотехніки. І саме там буде зберігатися тепер історія і Львівського мотозаводу, і Київського мотозаводу, і Харківського велозаводу. Ну а що залишилось від будівлі і від виробництва ел ем зе, ви можете зараз побачити самі. Тобто є ще якісь корпуси, але ніякого виробництва тут уже не ведеться, це все здається в оренду. Дуже добре, що хоч залишилися ці стіни, ці будівлі, як от вони виглядали в найкращі часи, але їх кращі часи вже давно минули. А от історія Львівського мотозаводу залишиться, вона залишиться до тих пір, поки ми її пам'ятаємо. А пам'ятати ми її тепер будемо довго, бо насправді вона варта того, бо саме тут, у Львові, на цьому заводі було вироблено чотири з половиною мільйони мопедів і мотовелосипедів і близько чотирьох мільйонів велосипедів. Це були дитячі і підліткові, і також дамські версії. Тобто забувати про те, що тут був колись виробник, який виготовив майже вісім з половиною мільйонів екземплярів різноманітної вело- та мототехніки, не варто, і ми не будемо. Тепер вся ця історія зберігається в виставковій залі у Києві. Так що слідкуйте за нашими івентами, ми будемо запрошувати на спеціальні події, де будемо розповідати найцікавіше з історії Л М З. І ще одна цікава деталь, щоб ви розуміли, що саме в нашій виставковій залі зберігається дух е, Львівського мотозаводу. І чому це саме так? От зараз ми знаходимося на центральній алеї, по якій робітники з проходної заводу йшли до своїх цехів. І е, зараз ви бачите, як це все виглядає, але е, ми вирішили знайти тут цеглу з цього цеху. Ось така гарненька цегла, яка е, б- безпосередньо зі сти- с- е, стіни цього цеху е, поїде до нашої виставкової зали у Київ для того, щоб передати атмосферу Львівського мотозаводу і символізувати те, що це саме дух цього заводу буде присутній також в цій виставковій залі.